Ілюстрація, щоб ви розуміли, з якого будинку тільки но був порятунок стареньких в Костянтинівці. Ото там, отой стоячок ще якось цілий. З Божою допомогою. Дякувати Всевишньому, сміливості Богдана та його чуйності до людей. Фух, виїжджати будемо. Господи, помилуй. Це вони просто добили від скуки. Вона вже була підбита, але вирішили спалити вщент. Господи, помилуй, Господи, помилуй. Боже благий. Забрати Богданчика. Господи, благослови. Так. Людей вивозив, евакуйовував. А тепер ще волонтера шукати. Де ж цей Богдан, котрий періодично знаходить пригоди в Костянтинівці. Будиночок палає, там ще є люди. Богдан! Ти де? Я не знаю, хто з них Чіп, хто там Дейл, але, ну, безумні хлопці, це реально.
Безумный Макс на районе.
Та-да. Ну, а що ще робить?
Да, по прозвищу Мирон.
Ладно, будемо якось.
ТикТоке все.
Так а що у вас на каком оно этапе?
Седьмой, нам еще этаж лезть.
Эй, а соль? Що ти тут зали труселя понавивешивал? Богдан. Де ж там Богданчик наш героїчний? Ого. Та ну нафіг. Да. Пейзаж ще той.
Там горить, і там же прірва з 6 по перший поверх. Тут наверх заблоковано, і там люди. Там десь героїчний Богданчик вже спускає людей деблокованих кудись сюди. Ну і сподіваємось саме на його допомогу. Дякую Всевишній. Під наглядом дронів, мабуть, знімають шоу. Цікаво для операторів, що тут відбувається. Що тут за придурки лазять по домівках. Смотри, приближается один.
Вова, сюда идем.
Ну да. Давайте ховайтесь подалі, ховайтесь. Ох, не подобаються мені його маневри. Як каже Богдан, єдиний адекватний член цієї родини, яку рятуємо. Кіт в мішку. Що б це не означало. Порятунок продовжується під наглядом дронів. Ой-ой-ой. Дякувати Богу за милість. І от під таку постійну канонаду.
Ладно, все, забей. Вот, за меня держи.
Як там кажуть, один шаг для людини і цілий стрибок для людства.
За меня.
Давай сміливіше! Давай, дорогенький!
Давай, я тебя держу спокойно, опускай ноги свои.
Все, держись! Стой ногами! Отаке у нас сьогодні шоу під наглядом двох чи трьох дронів. Оце для дронщиків шоу було. Да? Космонавт! Все, все, слізай, хватайся за мене. Давай, давай, давай. Друга серія. Ну, кажуть же, жінки сміливіші чоловіків. Так, ну сюжет вартий якогось блокбастера. Ну, Богдан.
Давай, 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 давай.
Тут і дронщики знімають з усіх ракурсів. Я фільмую.
Конечно, і шубу заберем, все, бабулечка. А як же ж без шуби? І олів'є заберем, і крабовий заберем, і шубу.
Я отпустил.
Явление героя народу.
Это стропа, она не так просто попускается.
Шо, растолстел, застрял, Винни-Пух. Я буду твоим детям и внукам это еще показывать. Порятунок бабусі і дідусі.
Что ты хочешь? Брось его.
Он хозяйственный. Ну що, квест продовжується. Спустити бабулю дідулю з 7-го етажа на 4-й драбиною ззовні. А потім якось ще й довести до машини, щоб виїхати з Костянтинівки. А домик їхній догоряє. Дякувати Богу. Бабулечка, і вас заберем. Не поспішайте, обережно. Десь дрони. А Богдан що в нас робить? Що це розовеньке? Несе котика врятованого, повертався в палаючий під'їзд за котиком. А ми тут ховались. А тепер з Божою допомогою на всіх скоростях кудись подалі. Хтось кудись летить. Ой-ой-ой. Сподіваюсь, транзитом. Господи помилуй. Що він там видивляється? Сподіваюсь, не Богдана.